Початок тижня і знову ракетний обстріл критичної інфраструктури Житомира. За лічені секунди після удару місто знову опинилось без світла, а відповідно і без води. Над відновленням відразу почали працювати аварійні бригади РЕМ та Обленерго. Та повернути електроенергію у місто вдасться не так швидко.
Поки що потужності, які вдалося відновити, не дозволяють нам в повному об'ємі запустити місто і перейти на звичайну роботу всіх комунальних служб. Тому я вже не кажу там про поки що там світлофори там, чи освітлення міста.
Окрім того, Житомиром сьогодні не курсуватиме електротранспорт. Натомість збільшать кількість автобусів та маршруток. Поступово повертається водопостачання.
Запущений вже другий підйом водоканалу, тому вода на перших, там, других поверхах, та в залежності від мікрорайону буде, і в багатьох є. І також десь сорок хвилин назад запустили головну каналізаційну насосну станцію, бо водопостачання без стабільної роботи каналізаційної системи теж неможливо. Це вдалося, запустили. Ще є проблеми з першим підйомом, але бригади працюють, я думаю, що нам вдасться це зробити.
Поступово відновлюється електропостачання і в області. Зранку знеструмленими були одинадцять населених пунктів. Та наслідки, за словами начальника обласної військової адміністрації, могли бути гіршими.
Сьогодні е, зранку спрацювала протиповітряна оборона, і одна ракета не влучила, не влучила в ціль. Наслідки могли бути набагато гірші. Тому дякую, вкотре дякую Збройним силам України, дякую нашим бійцям протиповітряної оборони. Але, на жаль, ще одна ракета досягнула своєї цілі.
Та така ситуація з електроенергією, за словами мера Житомира, не вплине на початок опалювального сезону в місті. Він все ж розпочнеться двадцятого числа, однак подаватимуть тепло економно.
Пікове навантаження – це в нас ранок і ввечері, вечором. Ми зможемо навіть зробити графіки, якщо ввечері подачу води зменшувати і потужність насосів, ту електричну енергію, ліміт електричної енергії, яка йде, наприклад, на насоси водоканала, ми можемо економити, а в цей час опалювати місто. Тому ми, скоріш за все, відпрацюємо варіанти, коли ми будемо тепло подавати вночі, розігрівати приміщення, а на день, на ранок на піки зменшувати використання електричної енергії для насосів теплокомуненерго.
Влада каже, пропрацьовують різні сценарії, які може готувати Росія. Тому йдуть перемовини про закупівлю потужних генераторів для Житомира.
Ми вже декілька місяців шукаємо генератори великої потужності. От сьогодні було спілкування, можливо, буде поставка цих генераторів. Це від вісімсот до одного мегаватта. Нам декілька таких потрібно для того, щоб забезпечити саме інфраструктурні об'єкти. Це водоканал, головна каналізаційна станція
Сьогодні освітній процес у місті був вимушено зупинений, та вже завтра його планують відновити.
Люди повинні ходити на роботу, у них нема можливості сидіти з дітьми, дітям потрібна комунікація, ми не можемо втрачати час дітей, в них один шанс піти в перший клас чи в другий клас. Тому
Міський голова каже, ворог не зупиниться, тому ми маємо бути готові жити у таких умовах.
ворог точно не буде відступати. Ми бачимо повідомлення про закупівлю Росії додаткових партій іранських дронів, балістичних ракет. От на Білорусі передислокувалася авіація з Росії, вони отримали декілька винищувачів, які можуть нести в тому числі калібри і інші ракети. Тому, я думаю, спокійне життя Путін нам точно не зможе гарантувати найближчим часом.
Та хоча наразі ситуацію в області називають не вкрай критичною, мешканців все ж закликають економити електроенергію.
Я ще раз закликаю жителів Житомира, Житомирської області до економії електроенергоресурсів, електроенергії. Зокрема, нам зараз допомагають, так як ми з вами допомагали на вихідних іншим регіонам, зараз нам допомагають наші сусідні області для того, щоб життєзабезпечення нашого регіону було повністю забезпечено. В будь-якому випадку аварійні відключення.